Вітаю слухачів. Це програма «Профіт» Української служби польського радіо. За мікрофоном автор і ведучий Володимир Гарматюк. У Польщі презентували звіт про польську допомогу Україні у двадцять другому — двадцять третьому роках. Підготувала його на замовлення Кабінету міністрів група фахівців. Представляючи звіт засобам масової інформації, уповноважений польського уряду з питань співпраці з Україною та її відбудови Павел Коваль сказав, що звіт є документом величезного внеску Польщі і польського суспільства, особливо польського суспільства, у підтримку України та українців після того, як Росія напала на неї в лютому дві тисячі двадцять другого. Але й для певної історичної мети, і для того, аби мати підґрунтя для спілкування з партнерами на міжнародній арені.
Dzień dobry Państwu. Przygotowaliśmy ten raport z kilku powodów. Po pierwsze dla dokumentacji ogromnego udziału Polski, społeczeństwa polskiego, przede wszystkim społeczeństwa polskiego w wsparciu dla Ukrainy i Ukraińców po tym, jak w dwudziestym drugim roku w lutym Rosja zaatakowała Ukrainę.
Як історик я знаю, наскільки важливо документувати такі події та збирати дані, коли вони доступні, а також коли свідки ще живі. Але ми підготували цей звіт насамперед для сьогодення. Коли я проводжу різні міжнародні дискусії, часто чую питання, що Польща може запропонувати тоді, коли запускаються нові ініціативи, коли пропонуються нові ідеї для підтримки України проти російської агресії.
Przygotowaliśmy ten raport także dla historii. Sam jako historyk wiem, jak ważne jest dokumentowanie tego rodzaju wydarzeń i gromadzenie danych wtedy, kiedy one są dostępne, a także kiedy żyją świadkowie.
І тоді мені спадає на думку, що багато суб'єктів, багато гравців у світі хотіли б починати відлік цієї пропозиції від сьогодні, від учора або бажано від завтра.
Ale przede wszystkim przygotowaliśmy ten raport przede wszystkim dla współczesności.
Польща ж була першою країною, яка мобілізувалася, тобто відкрила будинки для біженців, для тих, хто тікає від війни, відчуває страх і хоче захистити своїх дітей та близьких.
Kiedy prowadzę różne rozmowy międzynarodowe, często słyszę przy nowych otwarciach, przy nowych pomysłach, jak wesprzeć Ukrainę przeciwko rosyjskiej agresji, takie pytanie, a co Polska, co Polska ma do zaoferowania?
Польща це зробила, і я часто використовую цей аргумент. Польща впустила цих людей у свої домівки. На тому тлі, що Польща має одні з найгірших умов життя з точки зору розміру ванних кімнат та кухонь.
I wtedy przychodzi mi do głowy, że wielu podmiotów, wielu graczy na świecie chciałoby to liczyć od dzisiaj, od wczoraj albo najlepiej od jutra.
Я кажу це не випадково, бо саме так я пояснюю це нашим західним партнерам. Я кажу їм так: звісно, ви б також приймали тих людей, якби хтось приїхав до вас, але у вашій країні, якщо ви у Великій Британії, у вас зазвичай є підвал, у вашій країні зазвичай є друга кухня, друга ванна кімната.
Polska była krajem, który jako pierwszy zmobilizował się w sensie otworzenia domów dla uchodźców, dla tych, którzy uciekali przed wojną, odczuwali strach, chcieli ochronić swoje dzieci i bliskich.
А тепер уявіть, що ви приймаєте на три місяці незнайомців, які щоранку користуються вашим холодильником, готують сніданок за власним рецептом.
Polska zrobiła to, często używam tego argumentu, mimo tego, że odnośnie do statystyk dotyczących mieszkalnictwa, Polska podobno ma jedne z najsłabszych warunków mieszkaniowych, jeżeli chodzi o wielkość łazienek, kuchni.
Вам це буває незручно, навіть коли це ваша родина, яка приїхала на два-три дні. А польське суспільство радо приймало кожного у власному домі, і масштаби повстання були величезними. Так, це було гуманітарне повстання. Нам подобається це слово «повстання».
I nie mówię tego przypadkiem, bo tak to tłumaczę naszym zachodnim partnerom.
Ми його використовуємо для означення боротьби. Так було в часи солідарності.
Mówię im, wiem, że wy też byście przyjęli, gdyby ktoś do was przyszedł, ale u was najczęściej, jeżeli to jest w Wielkiej Brytanii, jest basement, u was najczęściej jest druga kuchnia, druga łazienka, a teraz według swojego przepisu i was to po prostu złości nawet wtedy, kiedy to jest wasza rodzina, która przyjechała na dwa czy trzy.
Це було мирне повстання без зброї. Тож я думаю, що можна говорити про своєрідну документацію гуманітарного повстання поляків, які, просто йдучи за покликом серця, не аналізуючи політику, не заглиблюючись у сентименти чи образи, просто діяли належно у момент випробування. І саме тому ми хочемо, щоб це був літопис, історичний літопис, а також вихідна точка в сучасних дискусіях.
Albo ją przyjmujecie w hotelu, tak jak trzeba w chwili próby. I dlatego zależy nam na tym, żeby Dla dokumentacji, dla historii, ale także jako argument we współczesnych dyskusjach.
Польща була на передовій політичної мобілізації впродовж перших двох тижнів. Мало хто пам'ятає, каже Павел Коваль, що тодішня адміністрація Байдена і президент Байден не так прагнули допомагати одразу. У перші дні демонстрації у Варшаві, перші візити до Сполучених Штатів та розмови на Капітолійському пагорбі спрямовані на мобілізацію західних партнерів Польщі для будь-якої політичної чи військової діяльності.
Polska pierwsza mobilizowała się politycznie, mobilizowała naszych partnerów, wspólnie z Wielką Brytanią i że te fakty historyczne, chociaż dotyczą pierwszych dwóch, trzech tygodni po ataku z lutego dwudziestego drugiego roku, były decydujące dla późniejszej mobilizacji i dla rozwoju wypadków, ponieważ stanowiły o tym, że Ukraińcy mieli większe możliwości, a wtedy naprawdę wszystko było, każde wsparcie było na wagę złota, a przede wszystkim wagę życia, mieli większe możliwości, żeby obronić swoją stolicę i nie poddać się.
Польща першою мобілізувалася політично, чим теж мобілізувала своїх партнерів разом з Великою Британією. І ці історичні факти, хоча вони й стосуються перших двох-трьох тижнів після нападу у лютому дві тисячі двадцять другого року, були вирішальними для подальшої мобілізації та розвитку подій, бо означали, що українці мали більше можливостей. Кожна допомога була на вагу золота, важило життя. Українці мали більше можливостей захищати свою столицю і не здаватися.
Тож це перший комплексний звіт, який охоплює перші два роки допомоги, двадцять другий і двадцять третій. Він показує участь уряду, місцевих органів влади, перш за все суспільства. Партнерами авторів звіту у зборі даних були церкви, асоціації, місцеві органи влади всіх рівнів. Також використовували часткові звіти уряду і місцевих органів влади та різні звіти, які з'являлися в той час. Використовували методологію аналогічних звітів, створених на Заході, і забезпечували максимально повний та цілісний підхід до свого звіту, каже Павел Коваль, і збір цих даних триває.
To, co się stało, trwa i dlatego politycznie trzeba to wliczać do każdej dyskusji o polskim aporcie, do jakichś nowych pomysłów.
Те, що відбулося тоді, триває, і тому політично цей звіт має бути включений до кожної дискусії про внесок Польщі, коли зайде мова про якісь нові ідеї.
Ci, którzy przychodzą dzisiaj, chcą pomagać, nie powinni pytać Polski, i my chcemy wstać z tym raportem, nie powinni pytać Polski, co Polska ma dzisiaj do dania w sytuacji, kiedy Polska wtedy, kiedy inni się targowali, dawała po prostu co miała.
Ті, хто приходить сьогодні, хочуть допомогти, не повинні питати Польщу, що Польща може запропонувати сьогодні. Коли інші торгувалися, Польща просто давала те, що мала.
Ten raport podkreśla także kontynuację, ponieważ w dużym stopniu obejmuje działania poprzedników, poprzedniego rządu.
Цей звіт також підкреслює наступність, оскільки він значною мірою охоплює дії наших попередників, попереднього уряду.
Ten raport pokazuje ten podstawowy argument, rzeczywisty działania poprzedników, poprzedniego rządu.
Цей звіт демонструє цей фундаментальний аргумент, справжній політичний аргумент, який складається не зі слів, а зі справ.
Ten raport pokazuje ten podstawowy argument, rzeczywisty argument polityczny, który nie składa się ze słów, ale składa się z rejestru czynów.
Всю польську допомогу і українським біженцям і Україні в перші два роки війни можна поділити на два періоди, так говорить консультантка із команди, яка готувала звіт, Богуміла Бердиховська. До дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, коли було прийнято закон про допомогу громадянам України, які втекли від війни до Польщі, і те, що було до того. На цьому першому етапі, каже вона, чітко можна побачити, що соціальні ініціативи, хоча і скликані ад-хок, тобто негайно, відіграли абсолютно фундаментальну роль в цій польській допомозі. Деякі соціальні ініціативи, що виникли в результаті цих дій, проіснували довше, незалежно від того, були вони продовжені чи тривають досі.
Można by było wymienić chociażby Mateusza Eksend-Wodzińskiego, który Spontanicznie wtedy włączył się w pomoc dla ukraińskiej armii i ta pomoc trwa do dzisiaj.
Можна згадати Екстранда Водзінського, який спонтанно долучився до надання допомоги українській армії в той час, і ця допомога триває і донині.
Czy inicjatywa typu Bayraktar, za którą odpowiadał, czy którą anim, to znaczy inicjował Sławomir Sierakowski i Timothy Snyder.
Чи то ініціатива на кшталт Байрактар, за яку він був відповідальним, чи та, що була ініційована Славоміром Сіраковським та Тімоті Снайдером. Але я також хотіла б нагадати вам, бо такі речі часто легко забуваються, що низка пунктів прийому біженців була створена абсолютно спонтанно завдяки діяльності соціальних мереж, пунктів прийому.
Ale chciałabym też przypomnieć, bo to pamięć ma swoje prawa i łatwo się zaciera, że w szeregu punktach przyjmowania uchodźców powstawały zupełnie spontanicznie aktywności sieci społecznościowych.
Один із них працював на центральному Варшавському вокзалі. На цьому початковому етапі, а також пізніше, це мало довгострокове значення.
Punkty recepcyjnej Warszawa Centralna w momentu funkcjonowała dzięki, dzięki takiej, takiej sieci.
Церкви відігравали абсолютно фундаментальну роль у польській допомозі та її загальному вигляді, зокрема католицька церква обох обрядів, римо-католицького та греко-католицького, а також протестантські церкви.
Na tym pierwszym etapie, ale też potem rzymskokatolickim i grecko-katolickim oraz kościoły protestanckie.
Богуміла Бердиховська каже, що хоч ці соціальні ініціативи зазвичай допомагали конкретним людям, зосереджуючись на невеликих проєктах, але їх були тисячі. І у випадку допомоги від церков, особливо католицької церкви, такі ініціативи мобілізували допомогу польського суспільства для українських біженців, а пізніше надавали фактично реальну допомогу.
No to jest po prostu olbrzymia pomoc, która objęła tak naprawdę, jeżeli chodzi i uchodźców, i pomoc dla Ukrainy, objęła miliony ludzi i nie była w żaden sposób warunkowana konfesyjnie.
Величезну допомогу надав Карітас. Насправді, якщо говорити як про біженців, так і про допомогу Україні, їхньою допомогою було охоплено мільйони людей.
To znaczy nie było tak, że jako że to jest Caritas, to będziemy pomagać tylko nie katolikom ukraińskim.
І ніяк не було жодних обмежень за релігійними переконаннями. Тобто це не було щось на кшталт просто тому, що це Карітас, ми допоможемо лише українським католикам.
Nie, to całości społeczeństwa. No i protestanci, przede wszystkim Kościół Ewangelicko-Augsburski, diakona, diakonia polska to jest mały kościół, to nie jest kościół wielki, ale diakona, diakonia polska to jest mały kościół, to nie jest kościół wielki, ale jego aktywność naprawdę zasługuje na wyjątkowe podkreślenie.
Ні, це стосувалося всього населення. А протестанти, особливо Євангелічно-лютеранська церква, польська дияконія – це маленька церква, невелика, але її діяльність справді заслуговує на особливу увагу.
У цей початковий період уряд відігравав меншу роль, як і великі спеціалізовані організації, неурядові організації, які спеціалізуються на ліквідації наслідків стихійних лих. Переломним моментом став закон про допомогу українським громадянам від березня двадцять другого року, бо він перетворив допомогу та спонтанні дії, які ще не цілком кристалізувалися у системному сенсі, на справді повномасштабну, систематичну і структурну допомогу Україні і українським біженцям в Польщі.
Najlepszym potwierdzeniem tego, że, że ta nasza pomoc była nadzwyczajna, jest chociażby to, że spośród ośmiu tytułów nadanych przez prezydenta Zełenskiego dla miast, miasta ratownicy, pięć przynależy Polsce.
Найкращим підтвердженням того, наскільки надзвичайною була наша допомога, є вісім титулів, присвоєних президентом Зеленським містам-рятівникам, і п'ять цих міст у Польщі. Ось ці міста. У світі це Париж, Вільнюс і Прага, а в Польщі це Ряшів, Перемишль, Холм, Люблін і Варшава.
Jeżeli chodzi o świat, to jest Paryż, Wilno, Praga, natomiast w Polsce to jest Rzeszów, Przemyśl, Chełm, Lublin i Warszawa.
І можу сказати, що, на мою думку, ці титули цілком заслужені, не кажучи вже про те, що певні образи з того часу, з того найважчого періоду, залишаться зі мною до самого кінця, а саме розбомблений Харків, куди прибуває перша гуманітарна допомога з Варшави.
I muszę powiedzieć, że w moim przekonaniu jest to, są, są to tytuły w pełni zasłużone. Ja już nie mówię o tym, że pewne obrazki z tamtego czasu, tego najtrudniejszego czasu pozostaną w każdym razie ze mną do, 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 do samego końca, mianowicie, nie wiem, bombardowany Charków, gdzie pierwszym udziałem strukturalnie ich pomoc dziesiątków i setek tysięcy ludzi.
Можна було б перерахувати такі приклади. Якщо йдеться про великі спеціалізовані неурядові організації, то це Польський фонд міжнародної допомоги, Польська медична місія та Польська гуманітарна акція. Їхньою допомогою було охоплено десятки і сотні тисяч людей.
Даніель Шеліговський, експерт Польського інституту міжнародних справ, радник, який працював над звітом, каже, що цей звіт надзвичайний за польськими стандартами, тому що це звіт, який розповідає історію успіху, а не історію невдачі. І це абсолютна історія польського успіху.
To jest moment dwadzieścia, lata dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, kiedy polskie państwo i społeczeństwo dość jasny cel przed sobą postawiło.
Це той момент у двадцять другому двадцять третьому роках, коли польська держава та суспільство поставили перед собою досить чітку мету.
Cel w postaci tego, by Ukraina się wytrzymała i poszła skutecznie w bój i ten cel osiągnęła.
Метою було, щоб Україна вистояла та ефективно боролася, і вони досягли цієї мети.
To, co widzicie, to, o czym Państwo przeczytacie w tym raporcie, jest absolutnie kluczowe. To, gdzie my dzisiaj jesteśmy.
Те, що ви прочитаєте в цьому звіті, абсолютно важливим.
Nie tylko dla potomności rozwój, ale również z powodów politycznych.
І це про те, де ми знаходимося сьогодні.
Jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, ze względu na to, co w tym raporcie jest.
Це важливо і для нащадків, але й для нас сьогодні політично.
Znaczy ze względu na to, co my wówczas w latach dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy zrobiliśmy.
Ми є сьогодні там, де ми є, завдяки тому, що є в цьому звіті, завдяки тому, що ми зробили тоді, у двадцять другому третьому роках.
Polska poszła pierwsza frontem z pomocą Ukrainie nie dlatego, że była pierwsza z brzegu, tylko dlatego, co w tym raporcie jest.
Польща була першою на передовій, яка допомогла Україні.
Znaczy ze względu na to, co my wówczas w latach dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy zrobiliśmy.
Не тому, що вона була першою з краю, а тому, що вона вірила в Україну, коли інші ще не вірили, і потягнула за собою інших.
Polska poszła pierwsza frontem z pomocą Ukrainie nie dlatego, że była pierwsza z brzegu, tylko dlatego, że w Ukrainę wierzyła wtedy, gdy inni w nią jeszcze nie wierzyli i pociągnęła innych za sobą.
Тож варто звернути увагу на цей звіт із трьох причин, каже Даніель Шеліговський, більше про контекст, власне, а не про зміст.
Po pierwsze, ten raport rozwiewa pewien szum informacyjny.
По-перше, цей звіт розвіює частину інформаційного шуму, різні шматки інформації про польську допомогу.
Różnych cząstkowych informacji poświęconych polskiej pomocy było bardzo wiele, czy to w mediach społecznościowych, czy w różnych cząstkowych raportach, opracowaniach, wypowiedziach polityków i tak dalej.
Інформації було багато, чи то в соціальних мережах, чи в різних часткових звітах, дослідженнях, заявах політиків тощо.
Natomiast nigdzie nie było jednego miejsca, do którego można by sięgnąć i tę całościową informację uzyskać.
Однак не було єдиного місця, звідки можна було б взяти цю вичерпну інформацію.
To jest moim zdaniem pierwszy taki kompleksowy raport, za co za gratuluję.
На мою думку, це перший такий вичерпний звіт.
Nie tylko dla podobnych, ale z powodów politycznych, moim zdaniem niezwykle istotnych.
Другий момент – це питання методології. Як ви добре знаєте, найпоширенішим дослідженням, яке ми, інші колеги-аналітики, журналісти та ЗМІ загалом використовуємо, є звіт, який регулярно готує та публікує Інститут економіки в Кельні.
Punkt drugi, dlaczego ten raport jest ważny, to jest kwestia metodologii. Jak Państwo doskonale wiecie, najczęściej opracowaniami, którymi my się posługujemy, inni koledzy analitycy, dziennikarze, media w ogóle, to jest ten raport, który regulowany przez Instytut Gospodarki w Kilonii.
Він базується на відкритих джерелах. Цей звіт, що маємо ми, відрізняється тим, що він спирається на джерела, яких інститут у Кельні не має.
To jest raport, który niestety bazuje na źródłach otwartych.
Тобто він спирається на державні джерела, польські дані, які не були опубліковані.
A raport ten przygotowany tutaj o tyle się różni, że sięga do źródeł, które Instytut Kilonii nie ma.
Польща зазвичай дуже скромно хвалиться своєю допомогою Україні.
To znaczy sięga do źródeł a państwowych, do, do danych polskich, które nie zostały opublikowane, a też, jak Państwo prawdopodobnie wiecie, a jeżeli nie wiecie, to Państwo natychmiast to wyjaśnię.
Якщо подивитися на таку статистику відкритості, Польща фактично є в кінці списку, коли йдеться про те, наскільки ми хвалимося тим, чим і як сильно ми допомогли Україні.
Polska jest bardzo skromna w chwaleniu się swoją pomocą dla Ukrainy.
І третє питання, на мою думку, політичне.
Jeżeli sobie Państwo zerkniecie na takie statystyki otwartości, to akurat Polska znajduje się na końcu tego zestawienia, jeżeli chodzi o to, jak bardzo się chwalimy tym, czym i jak bardzo oczywiście Ukrainie pomogliśmy.
Не випадково, я думаю, цей звіт спочатку був представлений у Вашингтоні, а лише пізніше у Варшаві. Але це не просто документ для нащадків, це політичний інструмент, який використовується в політичних дебатах.
I kwestia trzecia, moim zdaniem polityczna, nieprzypadkowo, tak mi się wydaje, promocja tego raportu była najpierw w Waszyngtonie, a, a dopiero później w Warszawie.
Отже, якщо ви хочете сидіти за певним столом переговорів, ви повинні щось покласти на цей стіл. І цілком слушно наголошують, що історія допомоги Україні почалася не вчора чи позавчора, вона почалася в дві тисячі двадцять другому році.
To, to nie jest tylko dokument dla potomności, to jest instrument polityczny wykorzystywany w debacie politycznej.
У нашому випадку це почалося ще до того, як росіяни напали на Україну, бо ця допомога досягала України ще до того, як пролунали перші постріли.
Czyli jeżeli się chce się być członkiem, czy chce się być, chce się zasiąść za pewnym stołem negocjacji dla Ukrainy, bo ta pomoc w naszym przypadku nawet zaczęła się przed Tym, zanim Rosja napadła na Ukrainę, bo ta pomoc przecież trafiała na Ukrainę, zanim jeszcze, zanim jeszcze padły pierwsze, pierwsze strzały.
Віктор Бабінський, автор звіту, говорить, що одна з його цілей створення цього звіту – забезпечити можливість порівняння. Завдяки широкому аналізу даних було отримано можливість порівняти польську допомогу Україні за перші два роки війни із іншими партнерами та союзниками. Як зазначив уже Даніель Шеліговський, це, власне, є політичний аргумент. Якщо подивитися на ці дані, то виявиться, що Польща була не тільки серед провідних країн, які надавали допомогу Україні за загальною сумою, але що ще важливіше, якщо глянути на дані у відсотках від внутрішнього валового продукту, Польща перевершує інших своїх союзників, які підтримують Україну. Тут йдеться про приблизно двадцять п'ять мільярдів євро, які були пожертвувані впродовж перших двох років війни на різні форми допомоги та стабілізацію. І виражено у цілому у відсотках від внутрішнього валового продукту в Польщі у дві тисячі двадцять першому році, наприклад, порівняно з іншими провідними країнами, такими як США, у одинадцять разів більше і в чотири з половиною рази більше, ніж Німеччина. Це, мабуть, раз і назавжди, каже Віктор Бабінський, показує, що Польща поставилася до цього виклику дуже серйозно і порівняно зі своїми партнерами в перші два вирішальні роки війни впоралася надзвичайно добре.
Świadczy to o tym, że wzięliśmy na poważnie bardzo to wyzwanie i na poważnie zadanie wsparcia Ukrainy w przetrwaniu i zapewnieniu schronienia i jej obywatelom.
Це демонструє, що ми серйозно поставилися до цього виклику та завдання підтримки України у її виживанні та надання притулку її громадянам.
Ale ta pomoc, te dwadzieścia pięć miliardów, to nie jest tak, że Polska po prostu wypisała Ukrainę.
Але ця допомога, ці двадцять п'ять мільярдів, це не просто чек, який Польща виписала та надіслала Україні.
To jest znacznie bardziej skomplikowany proces.
Це набагато складніший процес.
To proces opierający się na często pomocy tu na terytorium Polski obywatelom Ukrainy uciekającym przed wojną, pomocy przekazanej w formie rzeczowej, także militarnej.
Процес, який часто базується на допомозі тут, на польській території, громадянам України, які тікають від війни. Допомога, що надається в натуральній формі, включно з військовою допомогою.
I podstawą, czy też czynnikiem, który zadecydował o sukcesie tej pomocy w pierwszych dwóch latach wojny, było kilka czynników, zarówno rządowych, jak i pozarządowych.
Тут варто сказати і про місцеві органи влади, які взяли на себе частину допомоги на місцях. Понад півмільйона біженців за перші два роки війни. І цього б не сталося, якби не справді чудова співпраця між урядовою адміністрацією та місцевими органами влади.
Przede wszystkim rzeczy takie jak wspomniana już ustawa o pomocy obywatelom Ukrainy, przyjęta w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, która stworzyła ramy pod pomoc obywatelom Ukrainy uciekającym przed wojną.
Оскільки місцеві органи влади брали на себе частину організаційних зусиль, включаючи надання притулку, саме уряд часто делегував ці завдання та забезпечував фінансування.
Spontaniczna pomoc obywatelska i pozarządowa udzielona przez organizacje pozarządowe, a także kościoły,
Йдеться не лише про проживання, а й про медичну допомогу та освіту дітей, які прибули до Польщі посеред навчального року. Це був величезний виклик, який детально описаний у розділі про допомогу місцевих органів влади.
która szczególnie w tych pierwszych tygodniach wojny zadecydowała o sukcesie przyjęcia, zapewnienia schronienia milionom uchodźców uciekających przed wojną, a potem przerodziła się w długofalowe działania, których efekty możemy prześledzić w rozdziale o pomocy pozarządowej w raporcie, który mają Państwo do dyspozycji rządu, rządu w Warszawie i samorządów, ale też, um, też Wliczała w to samodzielne inicjatywy samorządów, które także są tutaj opisane.
Допомога місцевим органам влади також виходила за рамки прямої співпраці між урядом у Варшаві та місцевими органами влади, а й включала незалежні ініціативи місцевих органів влади, які також описані у звіті.
Ще одне питання – швидка і інтенсивна військова допомога. Цей звіт, а також попередні проміжні, опубліковані в останні роки, показують, що Польща передала Україні найбільшу кількість танків.
A co ważne, przekazała tą ciężką broń w kluczowych pierwszych miesiącach wojny, kiedy ważył się los tej wojny, ważył się los przetrwania państwa ukraińskiego.
Важливо, що вона передала це важке озброєння у вирішальні перші місяці війни, коли на карту була поставлена доля війни, виживання української держави.
Ta pomoc wojskowa obejmuje także inne aspekty, inny sprzęt, rzeczy także takie jak, jak Starlinki, które zapewniły Ukrainie dostęp do Ukraińcom wojskowym i cywilnym dostęp do, do internetu, a także takie rzeczy, o których mało słyszeliśmy, jak na przykład zabezpieczenie baz danych polskich, ukraińskich urzędów
Ця військова допомога також охоплювала інші аспекти, інше обладнання. Вона також включала такі речі, як старлінки, які забезпечували українським військовим та цивільним особам доступ до інтернету, а також речі, про які ми мало чули, такі як захист баз даних українських установ та держави в Польщі у разі захоплення Росією території України, що забезпечувало, а точніше гарантувало продовження та безперервність української державності у найгіршому випадку, якого, на щастя, не сталося, тож ця допомога була справді масштабною.
i państwa na terenie Polski w wypadku, gdyby terytorium Ukrainy miało zostać przejęte przez Rosję, co zapewnia, zapewniło, ubezpieczyło kontynuację, ciągłość państwowości ukraińskiej w tym najgorszym wypadku, który na szczęście się nie wydarzył.
Міхал Дворчик сьогодні депутат Європейського парламенту від Польщі, є депутатом і працює серед іншого в Комітеті з питань безпеки та оборони. В лютому дві тисячі двадцять другого року працював у польському уряді і був очільником та відповідав за постачання, зокрема, зброї до України. Ось як він згадує ті часи.
Premier Morawiecki po rozmowach z premierem Szmyhalem tuż przed wybuchem wojny zlecił nam pilne zakupy uzbrojenia.
Прем'єр-міністр Моравецький після переговорів із прем'єр-міністром Шмигалем безпосередньо перед початком війни наказав нам терміново закупити зброю.
I rzeczywiście Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych
І дійсно, Державне агентство стратегічних резервів здійснило такі швидкі закупівлі зброї, зокрема на Балканах.
dokonała takich szybkich zakupów uzbrojenia między innymi na Bałkanach.
Останній літак, який приземлився в Києві перед російською агресією, це був український військово-транспортний літак, який був відправлений до Ряшева, де його завантажили цим обладнанням, яке було придбане агентством.
Ostatni samolot, który wylądował w Kijowie przed rosyjską agresją, to był właśnie samolot, który ukraiński, transportowy, wojskowy ukraiński samolot, który został przesłany do Rzeszowa.
Там були боєприпаси, револьверні гранатомети, серед іншого.
Tam został załadowany tym sprzętem, który został kupiony przez agencję.
Я не пам'ятаю точно всю номенклатуру, але це було кілька тірів, цілий транспортний літак.
Była tam między innymi amunicja, granatniki rewolwerowe.
І цей літак приземлився в ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого в Києві, в ніч фактичної російської атаки.
No nie pamiętam dokładnie całego asortymentu, ale był to rzeczywiście kilka tirów, cały samolot transportowy.
Пізніше ми також почали організовувати і передавати військову техніку в Україну на регулярній основі.
I ten samolot lądował w nocy w Kijowie z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego lutego, czyli w nocy de facto, kiedy nastąpiło rosyjskie uderzenie.
Спочатку це робило Державне агентство стратегічного резерву, потім долучилася армія, і вона продовжила це робити далі. Такі були перші дні війни. Ми почали організацію логістичного хабу в Ряшеві, в аеропорту Ясьонка, який працює і сьогодні.
Później rozpoczęliśmy organizację też i przekazywanie już regularnie sprzętu wojskowego na Ukrainę.
Я пам'ятаю, що першим міжнародним таким транспортом, який приземлився там після початку війни і вже автотранспортом був переданий в Україну, був транспорт, наскільки я пам'ятаю, з боєприпасами для байрактарів з Туреччини.
Początkowo robiła to Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych, potem włączyło się do tego wojsko, no a potem został, to były również pierwsze dni wojny, rozpoczęliśmy, tam przyleciał transportowiec.
Туди прибув транспортний літак. Ось такими були перші дні війни.
No więc tak wyglądały te pierwsze dni wojny.
Міхал Дворчик згадує, що спершу це було обладнання, яке надходило від таких швидких інтервенційних закупівель, і це було переважно допоміжне озброєння та боєприпаси, а також обладнання, що почало передаватися від польських збройних сил. Передавали це обладнання українським збройним силам без жодних умов чи оплат.
Zresztą te donacje wszystkie, które były realizowane na podstawie uchwał Rady Ministrów, były wsparciem dla Ukrainy bezzwrotnym.
Фактично всі ці передачі, які здійснювалися на підставі постанов Ради міністрів, були безповоротною допомогою Україні. Наскільки я пам'ятаю, лише в травні або червні відбувся перший великий контракт між польською промисловістю та українською владою, і він стосувався закупівлі самохідних гаубиць «Краб».
Dopiero, o ile pamiętam, w maju albo czerwcu nastąpił pierwszy kontrakt taki duży pomiędzy polskim przemysłem a władzami ukraińskimi i on dotyczył zakupu armatohaubic Krab.
До того часу, однак, все військове обладнання та амуніція надавалися безкоштовно протягом перших місяців. Я хотів би нагадати, що Польща передала, серед іншого, в той перший період практично дві бронетанкові бригади, разом кілька сотень танків Т сімдесят два і допоміжних машин.
Natomiast do tego czasu przez te pierwsze miesiące były przekazywane słowik nieodpłatnie. Ja przypomnę, że Polska przekazała między innymi w tym pierwszym okresie praktycznie dwie brygady pancerne, kilkaset czołgów T siedemdziesiąt dwa i wozów wsparcia.
Це важливо в тому сенсі, що не самі танки пішли, а саме де-факто обладнання двох бронетанкових бригад було передано Україні. Ну і за словами українських політиків, з якими ми тоді спілкувалися, на той момент це була значна підтримка і важлива допомога.
To jest o tyle ważne, że ten sprzęt pojechał nie, nie same czołgi, tylko właśnie to było de facto wyposażenie dwóch brygad pancernych, które zostało przekazane Ukrainie.
У той перший період Польща була першою країною, яка почала передавати важке озброєння, тому що на початку всі цього боялися. Німці передавали шоломи, і німці також мали проблему з відключенням Росії від світової банківської системи на початку, від SWIFT, тому що вони думали, що це занадто.
No i według słów polityków ukraińskich, z którymi wtedy rozmawialiśmy, słów polityków ukraińskich, z którymi wtedy rozmawialiśmy, sprzęt pojechał nie, nie same czołgi, tylko właśnie to było de facto wyposażenie dwóch brygad pancernych, które zostało przekazane Ukrainie.
Ми були однозначними з самого початку і також першими передали важке озброєння. Ми також першими передали важку техніку. Я вже згадував про кілька сотень, майже пів тисячі танків різних типів, а також літаки міг двадцять дев'ять.
No i według słów polityków ukraińskich, z którymi wtedy rozmawialiśmy, ten sprzęt pojechał nie, nie same czołgi, tylko właśnie to było de facto wyposażenie dwóch brygad pancernych, które zostało przekazane Ukrainie.
Звичайно, ми не могли передати всі наші літаки, але половина з тих, які були на озброєнні польських збройних сил, літаки міг двадцять дев'ять, були передані Україні. Так само з ініціативи прем'єр-міністра Матеуша Моравецького була створена коаліція щодо передачі Україні танків нового покоління.
No i według słów polityków ukraińskich, z którymi wtedy ten sprzęt pojechał nie, nie same czołgi, tylko właśnie to było de facto wyposażenie dwóch brygad pancernych, które zostało przekazane Ukrainie.
Це була коаліція за леопарди. І я також нагадаю, що в першу річницю початку війни, здається, це було двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року, ми приїхали до Києва з прем'єр-міністром Моравецьким, і він символічно передав прем'єр-міністрові Шмигалю і тогочасному міністрові Резнікову в одній з військових частин перші три леопарди два А чотири.
No i według słów polityków ukraińskich, z którymi wtedy rozmawialiśmy, to w tamtym momencie jechał nie, nie same czołgi, tylko właśnie to było de facto wyposażenie dwóch brygad pancernych, które zostało przekazane Ukrainie.
Так що ми дійсно були на той час передовими в плані військової підтримки України.
No i według słów polityków ukraińskich, z którymi wtedy rozmawialiśmy, to w tamtym jechał nie, nie same czołgi, tylko właśnie to było de facto wyposażenie dwóch brygad pancernych, które zostało przekazane Ukrainie.
Звичайно, американська допомога також надходила від самого початку. Спершу це було допоміжне озброєння, потім почала надходити важка техніка, але хоча б через географічну близькість саме Польща була першим донором тут у перший період війни.
No i według słów polityków ukraińskich, z którymi wtedy rozmawialiśmy, to w tamtym momencie to było istotne wsparcie i istotna pomoc.
Це була стратегічна допомога військова, допомога пов'язана з воєнними операціями та виживанням державної адміністрації. Але це був ще не кінець. Дуже важливим аспектом польської допомоги була також дипломатична підтримка, яка почалася ще до війни, продовжує Віктор Бабінський.
Polscy przywódcy jeździli po świecie i ostrzegali przed tym, że wojna nadchodzi, że musimy się na nią przygotować i przygotowywali grunt pod tą koalicję na rzecz Ukrainy, która w końcu się narodziła w pierwszych miesiącach wojny, już wcześniej.
Польські лідери їздили світом, попереджаючи, що війна наближається, що ми повинні до неї готуватися, і готували ґрунт для цієї коаліції для України, яка зрештою виникла в перші місяці війни, навіть раніше.
I Polska w swoich deklaracjach, w swoich wspierała Ukrainę bezwarunkowo, a także wspierała proces integracji Ukrainy z Unią Europejską, z NATO.
А Польща у деклараціях своїх очільників беззастережно підтримувала Україну з самого початку війни, а також підтримувала процес інтеграції України з Європейським Союзом та НАТО.
Kwestia na przykład statusu kandydata dla Wspólnoty Europejskiej jest czymś, co uzyskało poparcie naszych przywódców od samego początku wojny, podczas gdy kwestia na przykład statusu kandydata dla Wspólnoty Europejskiej jest czymś, co uzyskało poparcie naszych przywódców, podczas gdy wielu przywódców innych państw zachodnich dołączyło się do tego momentum znacznie później.
Питання, наприклад, статусу кандидата до Європейського співтовариства – це те, що отримало підтримку наших лідерів з самого початку війни, у той час як багато лідерів інших західних країн приєдналися до цього процесу набагато пізніше.
І тут знову слово Міхалові Дворчикові. Він пам'ятає, як це відбувалося ще до того, як Росія напала.
Od dwudziestego trzeciego praktycznie wiedzieliśmy, że rozpocznie się wojna za kilkanaście godzin, a wiedzieliśmy to stąd, że jedna z polskich służb, która prowadziła cały czas nasłuch działań jednostek rosyjskich stacjonujących wówczas nad granicą ukraińską, poinformowała, że w oddziałach rosyjskich zapadła cisza.
З двадцять третього лютого ми вже знали, що війна почнеться за лічені години, і ми знали це тому, що одна з польських служб, яка постійно відстежувала активність російських підрозділів, дислокованих на той час біля українського кордону, повідомила, що в російських частинах було оголошено дотримання режиму радіомовчання, а зазвичай це означає, що через кілька годин почнеться наступ. Тож пізно ввечері, двадцять третього лютого, ми знали, що найімовірніше російський наступ розпочнеться за кілька годин.
Zarządzono ciszę radiową, a zwykle oznacza zarządzanie ciszy radiowej to, że w ciągu kilku godzin rozpocznie się ofensywa.
Люди в нашому уряді, які на той час займалися українськими справами, до пізнього вечора перебували в кабінеті прем'єр-міністра разом з прем'єр-міністром Моравецьким, віце-прем'єром з питань безпеки Качинським.
Więc my późnym wieczorem dwudziestego trzeciego lutego wiedzieliśmy, że najprawdopodobniej w perspektywie kilku, kilkunastu godzin rozpocznie się rosyjski atak.
Я також був там. Ми весь час були на зв'язку з нашими службами, звідки надходили звіти. Потім ми ненадовго розійшлися по домівках, і в той момент, коли почалася промова Путіна, ми всі були на зв'язку.
Te osoby w rządzie, które zajmowały się wówczas sprawami ukraińskimi, do późna, do późnego wieczora były w kancelarii premiera razem z premierem Morawieckim, wicepremierem do spraw bezpieczeństwa Kaczyńskim.
Виступ Путіна, звичайно, всі дивилися, і прем'єр-міністр Матеуш Моравецький прийняв рішення скликати, наскільки я пам'ятаю, о п'ятій тридцять чи шостій годині засідання урядової групи з управління кризовими ситуаціями і Комітету національної безпеки.
Cały czas kontakt z naszymi służbami, z których wpływały raporty.
Тож рано вранці ми зустрілися, щоб обговорити ситуацію у зв'язку з тим, що розпочалася повномасштабна війна, що росіяни атакували українські війська по всій лінії фронту.
No a później na krótko pojechaliśmy, że w związku z tym, że wybuchła pełnoskalowa wojna, w związku z tym, że Rosjanie zaatakowali na całej linii frontu oddziały ukraińskie.
Ще задовго до початку, каже Міхал Дворчик, тодішній прем'єр Польщі зустрівся з європейськими лідерами і переконував їх в тому, що треба готуватися.
To, że narasta prawdopodobieństwo, a w pewnym momencie niemal pewność ataku rosyjskiego, o tym informowały służby anglosaskie, przede wszystkim amerykańskie i brytyjskie.
Ймовірність, а в певний момент майже впевненість у нападі Росії зростала до того, і про це повідомляли англосаксонські служби, насамперед американська і британська.
Premier Mateusz Morawiecki odbył objazd po Europie Zachodniej, starając się przekonać przywódców Europy Zachodniej, że trzeba się przygotować do tej wojny, która za chwilę będzie za wschodnią granicą Polski.
Прем'єр-міністр Матеуш Моравецький об'їхав Західну Європу, намагаючись переконати західноєвропейських лідерів у тому, що треба готуватися до цієї війни, яка незабаром буде за східним кордоном Польщі.
Лідери Німеччини, Франції та інших країн Західної Європи скептично до цього поставилися.
Raczej spotykało się to ze sceptycznym podejściem przywódców Francji czy innych krajów właśnie Europy Zachodniej.
Однак, що стосується дії самого українського уряду, то я, звичайно, не володію цими даними.
Natomiast jeśli chodzi o jakby same działania wewnątrz ukraińskiego rządu, to ja oczywiście tej wiedzy nie mam.
Безсумнівно, те, що прем'єр Моравецький, розмовляючи із прем'єр-міністром Шмигалем, обговорював з ним питання про заходи зі стабілізації становища України, тому що звідти незадовго перед війною почався раптовий відтік капіталу, і це стало серйозною проблемою для українського бюджету, для внутрішньої ситуації в Україні.
Pewne jest, że premier Morawiecki, rozmawiając z premierem Szmyhalem, rozmawiali na temat działań na rzecz stabilizacji sytuacji na Ukrainie, ponieważ to stanowiło poważny problem dla budżetu Ukrainy, dla sytuacji wewnętrznej Ukrainy.
І ще один найважливіший аспект і статистичні дані, які варто виділити, це те, що дуже-дуже багато людей із України перетнули в дуже короткий період часу польсько-український кордон, каже Віктор Бабінський, автор звіту.
Według danych Polskiej Straży Granicznej obywatele Ukrainy wjeżdżali do Polski ponad dziewięć milionów razy przez granicę polsko-ukraińską jedynie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim.
За даними польської прикордонної служби, громадяни України в'їжджали до Польщі понад дев'ять мільйонів разів через польсько-український кордон лише у дві тисячі двадцять другому році.
Tutaj nie ma tego wspomnianego, ale jest to w raporcie w marcu.
У березні цей потік досяг свого абсолютного піку.
Ruch ten osiągnął absolutny szczyt, więc mówimy tutaj o prawie milionach ludzi, którzy przekraczali tę granicę na bardzo wąskim odcinku polsko-ukraińskiej granicy i trafili pod opiekę polskiego społeczeństwa, samorządów, rządu.
Йдеться про мільйони людей, які перетнули цю дуже вузьку ділянку польсько-українського кордону та опинилися під опікою польського суспільства, місцевих органів влади та уряду. Такі міста, як Перемишль та Ряшів, протягом перших кількох місяців прийняли набагато більше людей, ніж у тих містах проживало власного населення.
Miasta takie jak Przemyśl czy Rzeszów przyjęły w ciągu tych pierwszych miesięcy wielokrotność swojej własnej populacji.
Цих людей десь треба було приймати, і в Польщі не було створено таборів для біженців.
Gdzieś ci ludzie musieli się zmieścić i świadczy to, że to się odbyło, jak to później pisały światowe media, bez obozów dla uchodźców.
Польща, як країна без таборів для біженців, є свідченням того, що польське суспільство разом з польською владою мобілізувалося та прийняли виклик.
Polska jako kraj bez obozów dla uchodźców jest świadectwem tego, że polskie społeczeństwo, a także polskie władze zmobilizowały się i stanęły na wysokości tego zadania.
У наступні місяці, коли ця допомога набула більш структурованих форм, офіційний статус тимчасового захисту було надано понад мільйону семисот тисячам громадянам України, які прибули до Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це люди, які отримали широку допомогу згідно із законом про допомогу громадянам України, які приїхали до Польщі. Часто це були сім'ї з дітьми, чиє життя було жорстоко обірвано в Україні, а цей закон і цей статус допомогли їм розпочати в Польщі нове життя. Часом тимчасово, часом назавжди. Ознайомитися із цим звітом можна на вебсайті Канцелярії прем'єр-міністра Польщі у вкладці «Рада співробітництва з Україною». Це була програма «Профіт» Української служби польського радіо. Підготував її Володимир Гарматюк. Почуємося.